Так, е, хотів що сказати. Для початку привіт. Е, з приводу сапунів. Е, частенько бачу, як в текінах типа, сапун просто опущений, і люди часто хочуть заводити його сюди. От. Чому б я не робив би? Ну там трохи інша конструкція. Можна поставити якусь кришку, люди придумають, типа, бо там якби два пальці, один збоку, чи два збоку, один вхід і вихід, типа. От. Е, то можна таким чином зробити. А якщо у вас такого, такої можливості немає, то вам буде потрібен ось, ось такий фільтр. Для чого він потрібен? Е, для того, щоб у вас не засмоктувало пилюку. Це перше. І е, якби водичку ви не сьорнули. Тому ось такий нюанс. Е, воно все це <clears throat> не дуже складне, але є свої нюанси. Коли у вас цей сапун опущений вниз, то з нього виходить е, конденсат. Е, якщо ви всі знаєте, для чого сапуни, то сапуни е, для того, щоб е, забирати е, зайвий тиск, який е, скоплюється в моторі під час роботи. От, і тим чином він викидає його. Е, на принципі, зараз вам покажу, як він працює. Щоб ви розуміли, е, що вам грозить, якщо ви його підключите сюди, без всяких фільтрів, і у вас буде скидати просто туди е, конденсат. Е, потім навіть покажу, що там зберігається конденсат, який стікає в ітозі або в шланзі, він знаходиться. Але якщо у вас фільтр ще й не герметичний, то вам ще це грозить тим, що у вас пилюку, яка вас там буде зберіга... ну, закидати, вона також буде е, всмоктуватись назад. Тому чекайте, зараз буде. І так, я включив е, мотоцикл, зараз завожу його. Так, мотоцикл у нас заведений. Хочу вам показати на прикладі цієї е, нашої. Бачите, він працює видування, втягування. От. Так само, як і вихлоп наш. Провірити на нормальну роботу. Воно втягує, витягує, щоб ви розуміли. Це нормальна, правильна робота мотору. Тому що хочу сказати, якщо ви поставите оцей шланг, просто напряму сюди підключите, будете мати проблеми. Також, якщо він у вас просто опущений, ну, такої великої ви особи проблеми не, не получите, але якщо він у вас десь торкнеться в глибокій калюжі або в глибоких бродах водички, то ця водичка може засмоктати її всередину мотору. Вона не так швидко вам дійде до того мотору, бо, як всі знаєте, сапун не геть напряму, а він має по моторі ще такі якби канали між з'єднанням своїм. От. Для чого сапуни? Якщо ви його заглушите, це буде проблема. Тому що, якщо ви всі знаєте, ці гази мають виходити е, назовню. Тобі ж зайві гази, які скопичуються у вас всередині мотору під час роботи його. Тому що, як ви знаєте, гаряче і воно підвищує е, тиск в моторі, щоб у вас не було прорваних прокладок та е, порваних сальників, ну, і зношених раніше часу. Тому вам краще його не глушити. З приводу постановки його напряму у фільтр бокс, я би також не радив би, тому що, як я сказав, конденсати будуть заходити сюди, а якщо у вас тут є пилюка, вона буде всмоктуватись назад. Це перше. По-друге, як ви бачите, у нас невеликий, невелика відстань е, до нашого патрубка. Тобі ж, коли повітря вас затягуватиме, то ці крапельки, які у вас також залишилися, воно може їх закидати в мотор. Я думаю, всі знаєте, чим це може грозити. Тому майте на увазі. Ось такий фільтрик. Ще, може, зараз розберу, покажу, що там знаходиться конденсат всередині, і ніякого мастила у вас не повинно виходити звідси. Якщо у вас вже мастило виходить звідси, значить, у вас є проблема з мотором. Ну, якщо вже нормально мастило <laughs> звідси випльовується, якщо там ви побачили якісь залишки, хоча тут їх немає, він виглядає жирний, але то з цепка закидає, от, бо він у мене трошки на ту сторону був загнутий. А так в ньому, як ви бачите, знаходиться он пилюка і водичка. І так, сидіння у мене перешиті, тому я можу спокійно це робити. Ось я вибиваю трошки цей фільтр. Тут небагато води скоплюється, але бачите такі крапельки. Вони, по-перше, це не жир, це не мастило. Бачите, вони розтираються і не залишається зовсім ніяких жирних плям навіть на пальцях. Тому, хто каже, що масло, якщо тече, то треба його глушити. Ні. Я скажу так, глушити його не потрібно, його треба забезпечити фільтром для е, кращої роботи. Але якщо з заводу у вас просто шланг <laughs> закинутий, то я думаю, вони знали, що роблять. Тому це більше відео для того, щоб ви розуміли, що ну, не вартує туди пхати напряму е, ось сапуновий цей шланг у наш фільтр бокс. Все, всіх обняв, перевернув, па-па.